Добрий день, з вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Я не буду підбивати підсумки сьогоднішньої стамбульської зустрічі, тому що підбивати нічого, я і говорив вам, що там нічого не буде вирішено і зроблено, так воно і сталося. Я говорю про інше, воно теж трошки пов'язано з Стамбулом, але я називаю це пастка Зеленського. І це не жарти, не наїзд чи там не критика, а просто для розуміння, щоб ви зрозуміли, що таке пастка Зеленського, як вона працює, як от в третій раз за свою каденцію Зеленський намагається залізти в цю пастку і так і не розуміє, що з ним відбувається. Почну здалеку. Трамп дзвонить Путіну, про щось говорить, нічого не виходить. Трамп тепер хоче дзвонити Сі і вирішити питання, які назріли між країнами, і теж навряд чи щось вийде. І це теж пастка Зеленського. Чому? Тому що будь-який лідер, навіть тоталітарний чи автократичний лідер, він повинен враховувати дуже багато обставин, дуже багато формальних речей. Ну, припустимо, у Путіна є клани, ви знаєте, є башта одна, башта друга, башта третя. Йому треба враховувати, що подумає народ, і це все збалансувати. Тому, коли дзвонить йому Трамп, сам по собі дзвоник для нього важливий, а все інше неважливе. І така його специфіка. Він не може по телефону домовитись ні про що з Трампом, тому що ціла група кланів, інтересів можуть бути ушкоджені цим, і він не домовиться, поки він не узгодить це зі своїми групами впливу, які за нього стоять горою. Ну, аналогічна ситуація, тільки ще гірша і складніша у Сі. Усі взагалі там навряд чи можливо що-небудь зробити без рішення якихось пленумів і так далі, якихось чиновників і так далі. Ну, і він уникає будь-яких перемовин. Якщо ви подивитесь на діяльність Сі, він приїжджає, підписує готові документи, усміхається, робить селфі і їде далі. Над всім працює апарат. Це не значить, що у нього нема повноважень. У нього є повноваження, але він не хоче залазити в дурниці. Є спеціалісти, експерти певного рівня, високого рівня, вони все розбираються, знають між собою, все уточнюють, і існує конкуренція точок зору, все це разом спрацьовує і тоді підписується угода. Ну, так відбувається, зрештою, в кожній демократичній країні. Ну, певний виняток складає Сполучені Штати часів Трампа. Трамп спочатку говорить і діє, а потім вже з'являються команди, які це обраховують, суди, які це забороняють. Тобто він приймає спонтанні рішення в певних питаннях, а потім розгрібається. Ну, такий типаж популіста, який приймає рішення не до кінця зважено. Але вінець всьому є Зеленський. Більшого такого спеціаліста, який потрапляє в такі пастки, як Зеленський, просто в світі не існує. Я вам навожу перший приклад. Команди якісь там працюють, до яких він ставиться зневажливо і другорядно, він вважає, що це взагалі ніхто і звуть їх не є ніяк, що от він зустрінеться з Путіним і все порішає. Він іде, дає командам: робіть, що хочете, аби тільки зустрітися з Путіним. Вони там ідуть на поступки Путіну всіх питанням, які тільки можливо. Він приїжджає в Париж до Путіна на Норманді і не підписує ті документи, які були розроблені цими групами. Ну, скандал, Путін вважає, що його кинули, тому що всі документи були готові, треба було тільки, усміхаючись, поставити підписи, а Зеленський почав розказувати, що йому там інше треба, що він тільки привід шукав для зустрічі, виявляється, він хотів обговорювати якісь інші питання. Ну, промотали багато часу, потім були інші спроби у Зеленського, ну, припустимо, він їхав на зустріч в Ізраїль до Путіна, хотів там зустрітися, але Путін не зустрівся з ним, тому що, а як можна зустрічатися, коли зустріч не підготовлена, коли документи не підписані, не завізовані на різних рівнях, коли їх не подивились міністри, чиновники, експерти різні. І тоді повернемось в овальний кабінет. Та сама історія. Зеленський готує якийсь документ, який хочуть Сполучені Штати, він їде з цим документом чи поруч з цим документом, приїжджає до Трампа і каже: чувак, давай обговорювати ці питання. Трамп каже: алло, до побачення, ми все обговорили, ось у нас лежить готовий документ, підписуй його. Ні, я нічого підписувати не буду, мені треба, щоб ти туди вніс ще такі-то, такі-то пункти. Він не розуміє, що Трамп не може туди внести ніяких пунктів. Ну не може Трамп туди внести ніяких пунктів, тому що ніякий документ, в який Трамп вніс пункти, не буде чинним, тому що для цього треба, щоб були там спочатку начальники відділу, заступники міністрів, експерти, переексперти, ради, всілякі. І тільки після того, як вони це все затвердять, президент приходить і все підписує.
І от зараз, що ми почули від Умєрова? Ми від Умєрова почули, що Росія відмовилася від зустрічі Зеленського і Путіна. І це вже 10-й, 100-й, тисячний раз ми це чуємо, що Росія відмовляється від зустрічі Зеленського з Путіним. Чому? Тому що Зеленський і Путін вороги, чи Зеленського Путін не сприймає, чи щось таке. Ні, це все не має до цього ніякого стосування. Це пастка Зеленського. Він не розуміє, що зустріч може відбутися тільки після того, як будуть підготовлені відповідні документи, які треба просто підписати. Просто приїхати і просто підписати. І тоді можна попити каву, зробити селфі, порозказувати, які погані і дурні ті бійці, що там вмирають за Путіна і за Зеленського, а насправді все це можна було давно вирішити і мирно. Вони можуть все, що завгодно говорити. Але поки не буде напрацьованих документів, ніякої зустрічі не буде. Нікого, ні з ким. Чому Зеленський впевнений в тому, що всі документи пишуться на коліні? Він прийшов до Путіна, сіли на коліні, написали, підписали, до побачення. Без експертів, без оцінок. Отак, що Зеленський і Путін добазарились і все. Тому він впевнений, що так само Путін буде, Трамп буде це підписувати. Тому що він сам такий. Він сам так розуміє світ, він так розуміє роль лідера. Ну так же було в бандитських 90-х, коли він маленький бігав, а там всі між собою домовлялись. Він має єдиний з усіх, от якщо порівняти Сі, Путіна і Трампа, у Зеленського єдиного, все під контролем. У Трампа є велика опозиція. Половина на половину Конгреса. Суди незалежні, контролювати їх дуже важко. Чиновників більша половина чи менша половина, вони не будуть виконувати рішення, які їм дадуть по телефону, а може і більше, ніж половина. Тобто Трамп не може зробити того, що може зробити Зеленський в Україні. Путін теж не може, тому що йому треба все узгодити зі своїми кланами. Це не значить, що він сам це буде робити. У нього є помічники, він каже, давайте зробимо так. Він скаже, ну давайте ми зараз тут помозгуємо. І вони починають терти між всіма групами і кланами, доходять до якогось висновку і кажуть, та, Володимир Володимирович, те, що ви говорили, воно таке правильне, тут треба трошки так, от трошки так, а отак давайте робити. А якщо ні, скажуть, ні-ні-ні, ми оце подумали, подумали, Зеленський проти. І тоді вже хтось інший, чужий проти.
У Зеленського такої проблеми немає. У нього є Єрмак, який завжди за, а може навпаки Зеленський завжди за, що скаже Єрмак, тут я не знаю. У нього є монобільшість, яка завжди про все проголосує. Ну от, дивіться, знов, пам'ятаєте ж цю ресурсну угоду? Де ті два додатки чи дві паралельних угоди ділись? Ніде. Їх немає. Їх не надають депутатам. Вони існують, вже підписані, все, але їм не надають. Хоча у депутатів є доступ до таємниці державної. Я був в безпековому комітеті і знаю, що у мене був доступ до державної таємниці, і я там міг вивчати документи, які мені потрібні. А от в нинішньому парламенті це неможливо. І не те, що там якась державна таємниця, а просто господарча угода про там створення якихось механізмів бізнесових між двома державами. Доступу немає. Чого? Ну тому що, а хто ви такі? Зеленський не розуміє значення експертів. Зеленський не розуміє значення оцінки цієї події. Він у всьому покладається на свою інтуїцію, якої у нього, на жаль, немає, і на своє бачення речей. Він вважає, що так правильно, він так підписує. Він ні з ким не радиться. А якщо і радиться, то не чує їх, і в цьому він теж схожий на Трампа. У нього є свій кабмін кишеньковий, у нього є свої кишенькові суди, якщо треба. І він думає, що оце і є керування країною. Головне ж не це навіть, а в тому, що ми думаємо, що це і є керування країною. Ми думаємо, що це нормально, що Зеленський хоче поїхати без попередньої угоди і про що-то потереть з Путіним. Вони зустрінуться, про що-то потерють, і буде заключений мир. Ну, ви уявляєте, до якого маразму дійшло українське населення? Ну, до такого маразму, до якого дійшло українське керівництво. Єдине, що тут утішає, те, що це неможливо ніколи. Путіну не дадуть можливість підписати таку угоду, Трампу не дадуть можливість, Сі не дадуть можливість. Я вже не кажу про те, що не дадуть можливість Мерцу, там, цьому, господі, Макрону, там ще когось не дадуть, у них немає таких повноважень. І коли ми говоримо про демократію, прагнення до Європи, ви повинні зрозуміти, що більшого диктатора, ніж Зеленський, в північній півкулі точно немає. Він контролює все. Він може зустрітися з іншим лідером держави і думати, що він може переписати на коліні документ і його там же і підписати. Без візи Кабміну, без візи профільних комітетів, без нічиїх віз.
Ми говоримо не на часі. Ви думаєте, Європа цього не розуміє? Європа все це бачить. І ми хочемо, щоб вони цінували Україну як демократичну державу. Ну це смішно. Зустрічаються робочі групи, не можуть знайти спільну мову між собою. Ну там Мединський, Уваров, ой, Умєров, ще там скільки, що завгодно. А Зеленський і Путін прийдуть і домовляться. Причому ми ж не знаємо, як він собі думає домовлятися. Ну, він готовий, я піду в цьому питанні, пам'ятаєте, а ми зайдемося на середині. Хто буде приймати рішення про те, Зеленський? Він в той спонтанний момент готовий прийняти те рішення, яке він вважає за потрібне. Оце дуже важливо розуміти нам. І тому, коли я кажу, що це пастка Зеленського, справді це пастка України. Це пастка України, в яку 73% нас затягнули. Тому що дуже гарно говорити про ці речі, але коли починаєш думати, то волосся дибки стає. Традиційно забув всередині сюжета сказати, що треба лайкати, підписуватись, коментувати, пересилати цей текст і донатити пацанам. І думаю, що я вже сьогодні останній раз вас закликаю на цей донат, тому що залишилось вже менше 10 тисяч. І сподіваюсь, дуже всіма зусиллями на всіх каналах моїх і інших, там в Телеграмі, в Фейсбуці, в Твіттері, всюди ми якось це питання сьогодні, ну може завтра закриємо. От. Але забуваю, от кажу, що не вистачає цього професіоналізму, що треба всередині рівно це сказати і так далі. Не знаю, як вам мені це нагадувати. Може, моргніть мені з того боку екрану. Гарного всім вечора. Слава Україні!